Професію військового Дмитро Мерзлікін обрав свідомо, тому коли Україні сталася біда, усвідомлюючи свій обов'язок, не вагаючись, поїхав у зону АТО. Проходив службу у дев'яносто четвертій механізованій бригаді.
Останнє моє місце перебування – це було село Зеленопілля Луганської області. Там після отримання важких поранень був направлений в Київський військовий клінічний шпиталь. За цей час мого лікування було проведено тридцять вісім операцій зроблено. По висновках військово-лікарської комісії був визнаний обмежено придатним.
Невтішний висновок медиків не зупинив чоловіка. За власним бажанням перевівся для проходження служби у Тернопільський обласний військкомат. За участь в антитерористичній операції Дмитра нагородили відзнаками від міністра оборони і орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Не міг залишатися байдужим і Віталій Заверуха. У дві тисячі чотирнадцятому пішов воювати у добровольчі лави. Повернувшись додому, також не залишається осторонь. Вже неодноразово на передову возив зібрану волонтерами допомогу тут, у нас, на Тернопільщині.
Коли ми їздили туди під станицю Луганську, Попасне, бувало, та, бувало, що ми проїжджали і стріляли, і, ну, але ми, кажу ще раз, що ми, наша волонтерська група, це не просто доставили продукти в штаб і, і розбілися, і фотографувалися. Ні, ми дійсно доставляємо, можете навіть хлопці попитати, які там по, по самій передовій суто, продукти все йдуть по самій передовій.
День захисника України припадає на велике християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці. Також сьогодні відзначають сімдесят четверту річницю створення Української повстанської армії та День козацтва.
Ще Ярослав Мудрий віддав Україну під покрова Пресвятої Богородиці. З того часу все українське воїнство знаходиться під її покровом. Саме до покрови Пресвятої Богородиці молилися лицарі княжої доби. Саме до неї молилися козаки, які зробили храм Покрови головним храмом на Козацькій Січі. Саме з молитвою до Покрови Пресвятої Богородиці йшли до бою воїни ЗУНР, У Ен Ер, УПА. І саме під покровом Пресвятої Богородиці знаходиться сьогодні все українське воїнство.
Свято захисника є особливим для українців, адже ми живемо в країні, яка знаходиться у стані війни, зазначили у вітальному слові посадовці.
Більше як три з половиною тисяч тернополян сьогодні стоять мужньо в обороні нашої держави. Сьогодні я хотів би подякувати усім демобілізованим військовослужбовцям, яких є сьогодні три тисячі на тернопільській землі. Ми не можемо не пам'ятати наших героїв. сімдесят шість хлопців, героїв віддали життя за територіальну цілісність нашої держави.
Сьогодні другий рік поспіль ми відзначаємо День захисника України на державному рівні. Ми сьогодні низько вклоняємо голови перед Матір'ю Божою і возвеличаємо її як покровительку нашого українського народу.
Після урочистостей на театральному майдані присутні вишикувались в одну колону і попрямували на площу Героїв Євромайдану.